Доброго дня, друзі! З вами знову Михайло, і це мій україномовний канал, у якому я <clears throat> пропоную вам різні цікаві ідеї по ремонту та заробляння грошей в гаражі. І так, я сьогодні пропоную вашій увазі цікава штука, що, ну, думаю, завжди багато людей зустрічалося з таким явищем, як газовий балончик, яким заправляємо наші от зажигалки. От. І коли в балончику закінчується газ, як його заправити? Ну, такий один з цікавих способів. Є дуже багато способів, яким можна заправити. Я вам пропоную один з них, який я придумав, в принципі, сам, тому що в мене знаходився такий автомобільний балон, знятий з машини. Я взяв <clears throat> трубку, приєднав армований шланг, ну, це ацетиленовий, приєднав його через хомути і підкачка коліс повітрям. Що ми беремо? І також я взяв на вулканізації, беру звичайний ось такий, це є сосок автомобільний з колеса. Ці такі соски, вони коли, ну як то сказати, міняються колеса, замінюються шини, то такі соски вони просто зрізають і викидають мусор. Так що то нема проблеми підійти, просто хлопців попросити, вони вам хоч цілу жменю того наберуть. Зрізаєте резину, щищаєте його. Це я нарізав різьбу, тому що там він ще використовується для других цілей. <clears throat> І що ми ставимо його сюди, зажимаємо, фіксуємо як на колесі. Він нас бачимо, він нас сюди плотненько заходить на балон. І все, ми натискаємо балончик, відкриваємо наш кран, пускаємо газ і починаємо заправляти. Чуємо, як газ перебігає з балону в балончик. Заправляємо його, закриваємо краник. Закриваємо, випускаємо, стравлюємо надлишок. І тепер ми бачимо, що балончик заправлений не повністю. Для того, щоб нам його дозаправити більше, ми просто беремо і стравлюємо з нашого балона тиск. От. О. Газ почав йти слабше. І ми знову повторюємо процедуру другий раз. О. Знову чуємо, що газ перестав текти по трубі, по шлангу. Ми знову закручуємо. Закриваємо цей кран подачі.
І знову, от бачите, у нас вже є приблизно пів балончика газу. Не знаю, видно вам? Має бути видно. І знову нам потрібно що? Стравити тиск. Тиск, в принципі, можна би було стравлювати ось цими насадками гарно. О. Все, стравили знову тиск. Одягаємо знову нашу процедуру. І знову чуємо, як газ в рідкому стані перебігає в наш балон. Знову газ перестає добігати. Знову закручуємо. І ми бачимо, що наш балончик получився, ну, заповнений десь на процентів 70. Можна ще два рази повторити цю спробу, заповнити балончик повністю, ну, але ми перед собою наразі на даний момент не ставимо такої цілі. Все, дякую за увагу. Я можу ще, в принципі, зніму ще одне відео по балонах і покажу, як ще можна заправити.